Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Сьогодні з нами у студії представники благодійного фонду «Громадянин», а саме керівниця програми «Кіборги», віце-президентка пані Олена Шмідт, а також керівник з юридичних питань пан Олександр Микитюк. Сьогодні поговоримо про програму фінансування протезування військових в Україні, особливості функціонування такої програми, а також надамо відповіді, як саме звертаються наші військові поранені на те, аби отримати протези. Дякуємо, пані Олено, вам слово.
Вітаю. По-перше, дуже дякую, що запросили сьогодні, що цікавитесь проблемою протезування, яка постає з кожним днем все більш і більш актуальною в нашій країні. Трішки історії нашого фонду і історії програми «Кіборги». Історія благодійного фонду «Громадянин» відліковує 20 років. На протязі 20 років фонд «Громадянин» займався опікою дітей, які не мають батьківської опіки. Було закрито біля 2000 проєктів, виконано біля 2000 проєктів. Допомога, яка надавалась фондом, була дуже різноманітна. Від ремонту приміщень до надання особистої стипендії студентам, якими опікувався фонд. Всі ці 20 років за цей напрямок благодійного фонду «Громадянин» була відповідальна і з успіхом вирішувала всі проблеми президент нашого фонду Кочеткова Галина Валентинівна. До речі, зараз, при тому, що вона продовжує вести цю програму, але вона активно допомагає і в нашій програмі, програмі «Кіборги». Щодо програми «Кіборги». Вона була створена ініціаторами нашого проєкту. Ми маємо досить велику групу ініціаторів, дуже вдячні їм, бо вони виконують обов'язки не тільки як наглядова рада, але і активно допомагають нам як волонтери. Тож, після початку повномасштабного вторгнення ініціативна група запропонувала започаткувати нову програму, яку вирішили назвати «Кіборги». І мета цієї програми була допомагати пораненим військовим, які втратили кінцівки. 12 серпня відбулася презентація нашої програми, де ми розповіли, що за програма, яка її мета, хто ми такі.
На сьогодні ми маємо велику групу наших амбасадорів, яким ми дуже вдячні. Серед наших амбасадорів, тобто серед людей, які нам довіряють, Сергій Жадан, Андрій Козловський, вибачте, Ігор Козловський, Наталка Маринчак, Віктор Маринчак і багато ще провідних людей, яких знають в нашій країні і поважають. Трішки про нашу команду. Нас з Олександром вже представили. Також з нами працює Євгенія, яка сьогодні у студії. Вона директор з питань комунікації. Як я вже казала, президент фонду Галина Валентинівна Кочеткова і Олена Жданова, яка допомагає безпосередньо Євгенії комунікувати з нашими блогерами, з нашими амбасадорами. І також у нас з нами працює Олена Шишкова, це менеджер-координатор, яка виконує дуже багато обов'язків, яка займається питаннями сайту, яка зараз на неї майже вся робота по марафону, про який будемо сьогодні говорити. Тобто вся команда працює дуже сплочено, дуже дружньо, і мені, як керівнику програми, дуже комфортно працювати з цими людьми. Як я казала, наша програма розпочалась в серпні, але до початку програми безпосередньо цьому перед цим була проведена величезна робота нами щодо вияснення питань протезування, як на сьогодні йде процес протезування в Україні. Ми для себе знайшли, коли розпочалась програма, перше, що ми думали, ми хотіли брати бійців і вести їх за кордон. Бо, як багато хто, ми думали, що за кордоном протезування набагато краще. Але по мірі того, як ми вивчали це питання, ми побачили, що наші фахівці на досить високому рівні. Вони прогресують, вони вчаться, протези, які вони ставлять, зовсім не відрізняються від тих протезів, а часом бувають набагато краще, ніж протези, які ставлять за кордоном. Тому ми змінили фокус нашої направленості і вирішили все ж таки вивчити основні протезні центри, які ми маємо в країні, познайомитись з провідними фахівцями. На сьогодні серед наших партнерів такі ведучі протезні центри, як науково-дослідницький центр протезування нашого міста Харкова, який очолює Салієва Антоніна Денисівна. Також ми співпрацюємо з Ортотехсервіс, де працює прекрасний фахівець Олександр Павлович Стеценко. Ми в контакті з Без обмежень, це також центр протезування з декількома філіями в нашій країні. Тобто я веду до того, що в нашій країні протезування на сьогодні знаходиться на досить високому рівні. Бійці отримують, як бійці, так і цивільні отримують протези на високому рівні. І наші фахівці співпрацюють з такими відомими в усьому світі протезними виробниками, як Оттобок, Осур і інші. Щодо програми протезування, державної програми протезування, юридичних моментів, я би хотіла, щоб на ці питання відповів мій колега Олександр.
Доброго ранку. <clears throat> Перш за все слід зазначити, що наш фонд працює на підтримку державної програми фінансування, оскільки відповідно до вимог українського законодавства, зокрема до постанови Кабінету міністрів номер 321 від 5 квітня 2012 року та постанови Кабінету міністрів номер 518 від 1 жовтня 2014 року, протезування учасників бойових дій є безкоштовним, тобто держава гарантує своїм захисникам протези. Так, за державний кошт кожен може отримати так званий первинний протез, протез для купання, також протез підвищеної функціональності. Але існують випадки, коли державних коштів не вистачає, або такі випадки, коли доплати до державних коштів зможуть забезпечити захисника більш сучасним протезом, оскільки українським законодавством встановлені граничні суми на протезні вироби. От я би хотів розказати про особливості цієї державної системи і граничних сум на прикладі нашого бенефіціара, нашого бійця, про якого на сайті у нас є детальна інформація. Нашим фондом зараз здійснюється благодійний збір коштів на його протезування.
Він військовий медик, молодий хлопець, і йому потрібен досить функціональний сучасний протез, оскільки його мрія – це повернутися на фронт, щоб рятувати своїх побратимів, оскільки, за його словами, він має досвід, має бажання, має сили повернутися і бути потрібним <clears throat> там, де він хоче бути. Так, відповідно до наказу Міністерства соціальної політики номер 1208, гранична ціна на протез плеча із зовнішнім джерелом енергії без активної ротації становить 543 451 гривня. Проте протез з кистю Таска, який забезпечить всі можливості і дасть той функціонал, який хоче пацієнт, наш бенефіціар, коштує набагато більше. У зв'язку з тим наш фонд взяв на себе зобов'язання, ми доплатимо за протез 1 173 тисячі гривні. Бо ми вважаємо, що в таких випадках кошти не мають бути завадою українським захисникам отримати ті протези і отримати той функціонал, який вони бажають. Також ми долучаємось до підтримки державної програми в тому, що існують випадки, коли комплектуючі до протезів або протезні вироби потрібні дуже швидко, потрібні терміново, оскільки багато хто воює на протезах. Ми неодноразово купляли лайнери для протезів, оскільки вони рвуться, вони псуються набагато частіше, ніж держава може це покрити. У зв'язку з цим ми за благодійні кошти купляємо і передаємо нашим бенефіціарам. Окремо слід зазначити, що поруч з громадянами України ми нашу країну захищають іноземці, добровольці. Нещодавно ми закрили <clears throat> кейс, ми допомагали хлопцю з Білорусі, який не має права отримати протез за державний кошт, проте разом з його побратимами, які придбали комплектуючі до протезу, а наш фонд оплатив роботу протезистів, ми забезпечили його первинним протезом, і зараз, от найближчим часом, він має отримати від нашого фонду ще і спортивну стопу, спортивний протез для того, щоб отримати можливість повернутися до служби. Це було його бажання, і він звернувся другий раз до нашого фонду. Ми разом з протезистами обрали правильну стопу і сплатили її. Всі ці от випадки, в яких ми долучаємось до державної програми, вони покликані лише на одну мету. Ми, як фонд, як благодійники, хочемо, щоб після завершення війни в Україні не залишилось ветеранів з обмеженими можливостями.
І ми це бачимо, що ми можемо це здобути завдяки сучасному протезуванню, реабілітації і благодійній фінансовій допомозі. І тому от ми впевнено йдемо до цієї мети.
Я хочу додати, що ми бачимо проблему протезування не тільки як надання фізичної допомоги. За статистикою, досить великий процент людей після ампутації має депресію. Тому ми вважаємо, що дуже доречна є психологічна допомога, і тому маємо партнерів серед Асоціації психологів України, психологів і психотерапевтів України. Одні з наших партнерів – це Центр Мазуренка, який оказують психологічну допомогу. На початку розвитку нашої програми ми запровадили цикл лекцій, які читали відомі харківські психологи та психотерапевти. Також один з напрямків, який дуже хоче підтримувати наш фонд, це соціалізація людей на протезах. Бо для цих людей дуже важливо заняття спортом, підтримка суспільства. Ми бачимо за свою мету змінювати наш погляд на людей з обмеженими можливостями, бо на самому ділі ці люди часом мають найбільший потенціал, ніж люди, які мають всі кінцівки. Стільки прикладів, скільки за останній час ми бачимо, скільки досягнень роблять люди на протезах, ну, неможливо уявити. І вони показують приклад один одному, вони показують приклад нам. І я, наприклад, хочу навести сьогодні цитату Ніка Вуйчича, що одна з найвеличезних радостей в житті – стати частиною чогось більшого, ніж твоє власне життя. За цим принципом живуть наші бійці, яким ми допомогли, ми бачимо, як вони просуваються до своєї мети, і за цим принципом хоче жити наша команда. Бо я абсолютно щиро скажу, що ми просинаємось з думкою про нашу діяльність, ми засинаємо з цією думкою, ми постійно в процесі обговорення, обдумування наших проєктів на вихідних, тобто ми живемо цим своїм проєктом, і ми хотім донести доцільність нашої програми до суспільства.
Дякую, пані Олена. Є питання від Харківського медіахабу. Ті питання, які нам задають, ставлять наші колеги, хотілося б їх переадресувати вам. Підкажіть, будь ласка, не досить часто у роботі з журналістами ми чуємо здивування, коли вони чують, що існує державна програма фінансування програм протезування. Чи не могли б ви, питання до обох спікерів, розказати алгоритм дій бійця, який потребує протезування, яким чином він може звернутися до державних органів, яким чином він може співпрацювати з вашим фондом? Дякую.
Ну, мабуть, я розпочну, потім передам слово Олександру. Державна програма по підтримці протезування військових існує ще з 2014 року. Вона розвивалась, вона поширювалась. Тоді ми ще не були залучені в це питання, але ми мали спілкування з волонтерами і з фахівцями, які займалися цією проблемою ще з 2014 року. Навіть за час повномасштабного вторгнення були надані поширення до цієї програми, які збільшили ті граничні гроші, про яких говорив Олександр. Мінус, який ми бачимо, який існує зараз, це те, що дійсно люди не обізнані в алгоритмі, який існує, і навіть за час нашої діяльності ми отримали, ну, десь співвідношення 50 звернень. З цих звернень тільки 26 потребували нашої допомоги. Решту ми сконтактували, ми пояснили, ми сконтактували з фахівцями, і хлопці та дівчата отримали безкоштовні протези від держави. Тобто на себе наш фонд також бере функцію роз'яснення, як робити, куди звертатись, які документи підготувати. Я вважаю, що з часом, і це повинно бути, цей алгоритм буде донесений до кожного, і близькі поранених не будуть панікувати одразу, коли от скільки ми отримували таких дзвінків або звернень, коли Боєць тільки-но отримав поранення, а до нас вже звертались близькі, що робити? Давайте почнемо збирати гроші. Ну і тут я передам слово Олександру, як відбувається в таких випадках спілкування з військовими, з пораненими, з їх близькими, яку консультацію ми надаємо і як відбувається процес далі.
Да, <clears throat> я єдине додам, що треба розуміти, що найголовніше, що пацієнт, який отримав ампутацію, родина має розуміти, що відразу після поранення краще думати не про протезування і збір коштів, краще подумати про лікування, реабілітацію, підготовку кукси до протезування, <clears throat> оскільки паралельно з цими процесами потрібно збирати відповідні документи. Це, ну, найголовніше, це довідка про обставини поранення, яка є одним з основних документів для отримання фінансування на протезування. У нас в соціальних мережах нашого фонду є пам'ятка, в якій вказано той перелік документів, який необхідно зібрати. Після цього цей пакет документів подається відповідний державний орган. Важливо значить, що відповідно до державної програми пацієнт сам обирає, де йому протезуватись. Він може обрати протезне підприємство, він може обрати собі протезиста, проконсультуватись з протезистом, який протез, які умови проходження реабілітації будуть паралельно з протезуванням. І після того, як пацієнт обрав собі протезне підприємство, держава буде компенсувати протезному підприємству кошти за виготовлення протезу. Як сказала Олена, ми дійсно консультуємо наших бенефіціарів з питань протезування, оскільки на нашому сайті ми маємо форму для заповнення, коли вони звертаються по допомогу, і нам дуже важливо проконсультувати, розказати можливості державної програми і можливості, в яких може підключитися наш фонд.
Дякуємо. Невеличке уточнення. Фонд за програмою «Кіборги» займається ще раз психологічною допомогою, збіром коштів, фінансових ресурсів та роз'яснювальною роботою.
У нас так, якщо розділити глобально, це фінансова підтримка при протезуванні, це надання психологічної допомоги. І ще ми започаткували, я говорила про соціалізацію, що це дуже корисно, то наразі у нас започаткована програма навчання.
Ми маємо <clears throat> вже договір з двома центрами. Це Харківська мовна школа «Професіонал», які вже надають навчання трьом нашим бійцям, а також Sigma Software University, які готують IT-фахівців, і також троє бійців також отримують нову спеціальність за підтримкою нашого фонду.
Дякую. І скільки наразі загалом ваш фонд зміг допомогти за програмою «Кіборги» людям?
26 закритих проєктів.
І скільки ще поточних в роботі?
Три, так?
Четверо.
Четверо.
На протезування.
Да, один з'явився новий. Да.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, а чи займається також благодійний фонд протезуванням цивільного населення? Тому що ми знаємо багато випадків, коли мирне населення стає жертвами збройної агресії.
На жаль, поки що ні. Ми розглядаємо для себе це на перспективу, але поки не маємо можливості оказувати допомогу цивільним.
Дякуємо. Підкажіть, напевно, питання буде до пана Олександра, чи є наразі державні програми з протезування саме мирного населення?
Так, звичайно, державна програма охоплює як цивільних, так і військових, учасників бойових дій. Єдина є різниця в граничних сумах для них. Але без протезу в державі, ну, люди не мають залишитися.
Да, але хочу додати, що у нас було декілька випадків звернень від цивільних, і ми також не відвертаємось від цих людей, надаємо юридичну допомогу і контактуємо їх з фахівцями по протезуванню. Тобто, принаймні, намагаємось оказувати допомогу таким чином.
Дякую за відповідь. І ще одне уточнення, пані Олено, ви сьогодні згадали маратон. Не могли б ви більш детальніше про це розказати?
Так, у нас один з наших і бійців, якому ми допомогли отримати протез, спортивний протез, і сьогодні він є одним з амбасадорів нашого фонду, це Роман Кашпур, боєць, який отримав поранення ще в 2020 році. 23 квітня Рома буде бігти лондонський марафон.
Десь місяць тому нашої команди з'явилась така ідея, що було б здорово донести світові проблему, яка існує на сьогодні з ампутантами в Україні. Хто знає Романа Кашпура, знає, що це неймовірна позитивна людина. Він підхоплює будь-які ініціативи, і одна з його ідей, це, і вона совпала з ідеєю нашої команди, це саме донести проблему, яка існує сьогодні з протезуванням, точніше з ампутантами в Україні, бо дуже велика кількість. І також його ідея – це підтримувати побратимів. Тобто своїм прикладом він доводить, що повноцінне життя після протезування існує. І так як наші ідеї співпали, наш благодійний фонд зареєстрував Рому в лондонському марафоні. Тому дуже чекаємо на цю подію. 23 квітня будемо всі вболівати. 42 з чимось кілометри. Це, тобто Роман вибрав навіть не півмарафон, а повну дистанцію. Вболіваємо.
Дякуємо. Дякуємо за надану інформацію. Я хочу нагадати, що сьогодні з нами у студії були представники благодійного фонду «Громадянин», а саме його віце-президентка, керівниця програми «Кіборги» пані Олена Шмідт, а також керівник з юридичних питань Олександр Микитюк. Я вірю, що наше суспільство трансформується до того моменту, що люди з обмеженими можливостями стануть людьми з додатковими потребами. Разом йдемо до перемоги. Хочу нагадати, що детальна інформація і посилання на благодійні збори ГО «Громадянин» будуть у посиланні до цього відео. Слідкуйте за нашими анонсами, за нашими ефірами. І досить скоро ми анонсуємо саме проведення 42-го лондонського маратону, де саме Роман буде брати участь. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякуємо. Героям слава!